Зразковий хореографічний ансамбль «Балтська зірочка» яскравою зорею палає на мистецькому небосхилі Балтщини, щоразу дивуючи своєю творчістю та заслуженими досягненнями балтян. Звання найкращих у міжнародному фестивалі творчості «Джерело надії» виборювали 77 учасників ансамблю, які входять до чотирьох вікових категорій.
Не дивлячись на ситуацію, яка зараз у нас відбувається в країні, війна все-таки, ми намагаємося якось нашим колективом через труднощі і нетруднощі десь робити поїздки свої. Так, в цьому році у нас це була четверта поїздка. Нещодавно ми з неї повернулися, це в суботу. Ми їздили і в Трускавець, це була Вінниця, Умань, і ось остання поїздка, яка ми повернулися з Києва, на якій ми взяли, наші дітки постаралися, потанцювали так, як я вважаю, ми їх учимо. І вони звідти з Києва привезли гран-прі, перші місця, ну і одне друге місце. Я вважаю, що ми, і діти, і ми задоволені цим результатом. Працюємо далі, розвиваємось. Добре, що деякі діти від нас поуходили, але більшість основного складу нашого колективу залишилося, і ми працюємо в такому режимі далі. Враження у нас, як у керівників і у дітей, я вважаю, що ми достойно виступили і достойно представили нашу Балтську громаду на цьому конкурсі, який відбувся в місті Києві в Палаці культури Національного авіаційного університету. Сцена, освітлення, звук, все було суперове. Діти старалися, виступили, я ще раз повторюся, достойно, тому і вибрали такі місця, які от ми привезли додому. Ми зайняли два гран-прі. Це у нас гуцулята маленькі і старша група «Свято винограду» гран-прі вибороло. Перші місця українська дітвора і Повзунець у нас зайняв друге місце. Взагалі ми возили 7 номерів. Я вважаю, що це нормальний результат. І ми маємо сказати велике дякую нашим дітям, які, не покладаючи не тільки ніг, а й рук, і всього іншого, і на репетиціях до сьомого поту працювали, і потім показують класний результат на сцені. На конкурс цей раз ми повезли 78 дітей, ну і плюс батьки.
І справді, «Балтська зірочка» отримала блискучу перемогу. 4 перших місця, одне друге, 2 гран-прі та грошову винагороду в сумі 5 тисяч гривень. Учасники ансамблю розповідають, брати участь у фестивалі було надзвичайно хвилююче та цікаво.
Відчував, що Велика була сцена і багато було всяких колективів, і було дуже цікаво, хто виграє на тому конкурсі.
Виступ був дуже яскравим, було багато колективів, ми хвилювалися, було дуже цікаво.
Враження суперове, тому що я коли їхала, я знала, то, що ми переможемо і получимо саме найкраще місце.
Ми хвилювалися, які в нас будуть результати. Ну, я думаю, всі раді з цим результатом. Я була дуже рада, що ми старалися і ми це зайняли. Було важко, ми приходили додому всі стомлені, но ми мали це зробити, щоб це зайняти гран-прі.
Тренування давалися трошки важко, з емоціями. На сцені я трішки хвилювалася, чи ніхто не зробить помилку, але ми це змогли зробити. Ми зайняли гран-прі, це було дуже-дуже суперово. У нас були емоції просто перевершені, було дуже-дуже неперевершені, дуже було класно. Ми хвилювалися, коли було нагородження, переживали, чи ми займемо гран-прі, чи ні.
Нам завжди говорять, що ми маємо виходити на сцену, і сцена має горіти від нас. І ми маємо викладувати всі зусилля, як ми можемо це зробити. Так, я задоволена результатом, я була дуже рада за всі інші танці і за всіх інших дітей.
Але за яскравими виступами та блискучими перемогами стоїть наполегливе, ретельне та старанне тренування. Тренери Тетяна Балтян та Сергій Гнатюк невтомно навчають мистецтву танцю дітей, відточуючи до автоматизму кожен рух, кожен елемент танцю. Відчувається своєрідна родинна атмосфера колективу, і кожна нова перемога одна на всіх, бо кожен робить свій внесок у спільні досягнення. Фестиваль «Джерело надії», розповідають діти, був сповнений надзвичайною енергетикою. Аншлаги, море оплесків, емоції за край і задоволення від участі та результатів.
Мені все сподобалось, танцювали гарно, все було нормально, приїхали з призами. Зайняли перше місце, гран-при взяли та повзунець хлопчачий друге місце.
Ну, ми в захваті, те, що ми виступили, у нас куча емоцій. Результатом так, я дуже задоволена. Ми взяли багато призів. Мені дуже сподобалося на цьому фестивалі.
На конкурсі було все дуже добре. Ми Добре виступили. Перед концертом було переживання дуже велике. Після наших танців було ще більше переживання, які ми місця займемо, перше, друге чи третє. Ну, перед самими танцями нас дуже підбадьорювали наші керівники.
Щиро бажаємо великій родині Балтської зірочки нових цікавих проєктів, натхнення працювати та здобувати нові перемоги і вірити в себе та свою щасливу зірочку. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.